Чому я не на фронті? Я завжди собі е, запитую це питання. А чому я не взяв а, автомат? Бо багато моїх друзів взяли. Чому?
Ти знайшов відповідь?
Я, с- я, с- ну, я питаю завжди, чому? От оцей відділ каже, чому? Страшно? Очень страшно. А що саме страшно? Багато чого страшно. І тоді інакший відділ каже, якщо ти не там, роби щось таке, щоб ти собі це пробачив. Роби. Бо якщо ти не будеш це робити, то це буде вже, ну, я не зможу до себе нормально відноситися. Ось про це я. Тому брехня, не брехня. Я можу собі поставити і, в принципі, озвучити саме е, некомфортне.